І сьогодні ми будемо прокачувати моєго друга Юрист. Ну, Юра. Ну, от його база. Правда крута? А от моя база. От сьогодні ми будемо його <laughs> прокачувати. Значить, перше, що тільки Юр, якщо тільки щоб я тебе прокачав ще краще, чим я хотів, ти маєш виповнити якесь завдання. Підписники! Підписники, то ви вообще в своєму умі? Юр, попробуй мене зараз вкрасти. Короче, його перше завдання — це кокофанта елефанта вкрасти, поки тут лакі блок. Ну, вибач, Юр, ну я дуже собі хотів, тому, Юр. Ну, ти маєш вкрасти в мене кокофанто елефанто. Якщо вкрадеш, то я тебе ще більше прокачаю. Та. Може його забанити, цього чела? А може в нього вкрадемо джирафу Селеста в цього чела, давай? В нього цього чела. Давай я його візьму в руки, цього джирафу Селестру, і його забаню. Це просто жорсткий, крутий прикол. Все, зачекай, зачекай. Зачекай, зараз не рахується, зараз не рахується, зараз не рахується. А, він не взявся в руки, вже. Зачекай, зачекай, зараз ще не рахується, вже рахується, вже рахується.
Блін, а я не попав.
Все, вже рахується. Я хотів цього чела просто вкрасти джирафу Селесту, поки там він якраз там тільки прийшов. <laughs> Ладно, я відійду чуть-чуть, щоб тобі не мешати. Я ще адмінкою не буду користуватися. Та попробуй мене його вкрасти. А, ти закупаєшся? Ну.
Иди сюда.
А, ладно. Та боже мій, ця штука мене так просто бісить, ну ти б знав просто. <laughs> Я в невидимості тепер буду. Я тут побачу, тут така пише, Бог Лакі Блок вийшов. Ну, щось. О, Кокофанто Елефанто.
Cocofanto Elefanto.
Мій Кокофанто, мій Кокофанто. Мій Кокофанто. А, ти що, два Кокофанто йде? Ладно, я пожартував, я ж знаю, що це. <laughs> Тебе, скажи, в тебе тепер є вибір, чи цього Кокофанто вкрасти, чи цього. <laughs> Чи нам так везе? Чого тут такі круті брейнроти виходять? Та я Саймонтом нічого не буду робити, можна там нічого не робити. Авокадині антидофіні. Ладно, я не буду зараз цією штукою. Та. А! Ти мене зараз крадеш його реально! Зачекай, зачекай! Пожеж. Ні, ну ладно, ну ти отримаєш тоді ще краще прокачку, що в тебе мало бути. В тебе буде такі брейнроти в кінці відео. Ну ладно. Значить, перше, що я тобі дам, ти знаєш що?
Що?
На якого ти чела дивився? Це оце от.
Що?
<laughs> Що? Ось цього чела тримай собі, тримай назавжди, бачиш? Ой. Ой, я зараз тобі відкрию базу. Зараз тобі відкрию, бачиш? О, все, тепер в тебе є чел, який один лям в секунду вже приносить, вже приносить. Так це поганий брейнрот, в принципі. Ну ладно. Коротше, підписники, тепер ми будемо тепер по-справжньому прокачувати. Починаємо. Перше, що я тобі хочу дати, це секретка. Янг. Ін'яновська секретка, зомбі тралала на Сайленті. Ага, іди до нього. На цьому аккаунті, на цьому аккаунті, на цьому, на цьому. Та на цьому.
А там де комп'ютер?
Ага. Ну, просто нього Silent. Значить, заходь, там на другому поверсі є одна секретка. Іди на другий поверх. Ні, цю ти чого, ти чого? Цю я тобі не дам, ти ні, це саме найкраща секретка.
А яка секрет?
На другому поверсі, іди на другий поверх. І ти можеш отримати цю зомбі тралала. Ну це ще не все, це не все. Ти її маєш заслужити перш.
Ну це тепер моє, да?
Ні, ти її перше маєш заслужити. Якщо її заслужиш, то я тобі її дам.
А що буде, якщо я просто її візьму?
Ну, я таке. Я тебе не прокачаю просто. <laughs> Не візьмеш, бачиш?
Дай мене давай.
Я тебе просто не буду прокачувати, якщо ти її будеш брати ще раз. У мене ж є адмінка. Ну добре, що я адмінку собі прикупив. Для таких челів, як ти.
А де ти є? Що робити?
Значить, перше завдання, ти маєш в когось вкрасти мефіка. Я можу взяти твоїх брейнротів якраз, ну, що на цей аккаунт поки. Потім я тобі їх назад віддам. Ну, ти на простому серві маєш в когось вкрасти мефіка. Я тобі буду чуть-чуть допомагати.
У мене нема, у тебе нема.
У мене є місце. На сайленсі я зараз на свій комп'ютер їх заберу. Все. Ну, підписники, ми зайшли. Попробуй вкрасти, а де ти? А де ти? Я маю слідкувати вже за тобою. Або юрист. Все, попробуй в когось вкрасти. То таки що поганий сервак, тут в когось найбільше, тут тільки 37 мільярдів, подивись. Во, тут в когось там є на другому поверсі секретка. На третьому, то есть. На третьому. О, от тут мефіки, попробуй їх може вкрасти.
Там все. Я його вдарив.
Ну, попробуй когось вкрасти, я не знаю. О, мене тут Рейнбоу та Тета Сагура вкрав, якщо хочеш, то поверни його.
Треба когось вкрасти?
Ні, в мене не можна.
Я ще цього пацана приб'ю. А Він мене приб'є. Як він мене так вбиває?
Чого з ним твориться, з тим пацаном? Ой, я хотів його заморозити. Та що ти дебіл робить? Ну чого з ним? Може його довести, щоб він вийшов зі серва, цей Сема? Я шукаю Семома. Все я його в тюрму саджу, я з ним все роблю.
Ти мене в тюрму посадив. Чи це не ти? Я вирвався з тюрми.
А, так я його посадив, просто ти був тоді всередині тюрми. Разом з ним ти просто тоді був. Та цей Сема дістав, давай перезайдемо. Підписники.
Я, давай.
Ну, взагалі я його можу зараз саме так полупашити. А так а на нього ніякі штуки чомусь не працюють. Реально. Я його б'ю, на нього не працює просто. Це на Сему не працює.
Я танцюю.
Та просто на Сему не працює чомусь. О! Вдарив його нарешті, цього Сему дебільського. Ну давай Сему, ну Сема здохне. Сема. Сема вийшов? Ні, Сема тут, як тут какає. Семіні спайдерини. О, та в когось крадуть поки що ще мефіка.
Я візьму просто поганого брейнрота.
Та чого ти Сема, Семіні спайдерині такий тупий? Ну попробуй в когось поки що ще вкрасти, поки Сема відволікся. Та Сема, ти дістав це, Сема тупий. Ой, я його тут кидаю. Ну все, треба приймати міри за мій рівень переродження. Треба такі міри піднімати. Оце перша штука.
Я, а його засушав.
Ну, це я зробив. Значить, зараз йду за своїм магніт-полем. Де магніт мій поле? В нього якась. Ну, в нього менше рибінка, і зато це в себе нічого немає, в нього лише 21 мільярд, він бідняк. Це Сема бідняк. Сема, якщо ти бачиш це відео, то ти тупий. Сема, якщо ти бачиш це відео, то ти можеш не дивитися, тому що ти сама найтупіша людина у світі. Чому цей Сема такий тупий? Та Сема, блін. Та єма, Сема. Та єма хулаха.
О! Де Сема?
Я хотів його, а чомусь ти примотався. Во Сема дебільський.
Та боже мій. Я тебе заморозив. <laughs> Ти каже, дурачка. Коротше, йдемо до діла вже, а то цей тупий. Виходимо, тому що нас цей сам вже дістав, напевно, тому виходимо. На інший сервак перезаходимо, тому що тут є тупа людина, в якої нік є Сема. Блокуйте її. Ідемо красти, та не мішай, а то ти собі просто ворогів робиш, тому що мені теж так було помішало вкрасти острова Літос колись.
Зараз, одну секунду, я закрию базу.
О, в тебе є типу що красти. В тебе є типу що красти. Я вкраду в тебе бонеку. Я вкраду. А як тільки туди пролізти? Ну я знаю, не.
Та не кради в мене.
Так а що тобі бонека ця потрібна? Більше, ніж твоє життя.
Вона мені потрібна. Я просто бідний. Ні.
А куди тобі? Ну подивись. До найкращого чела на серві, так? Якого найбільший ребінк. Ну, в мене якби такий самий ж ребінк, як у нього.
Є.
Ага. Ак. А вот цей ак, ну попра. От тут якийсь бідний сервер, одні легендарки, тут в іграх. Та тут якийсь бідний сервак, правда?
Да. Хочеш краде?
Перезаходимо на сервак, то якийсь бідний. Ну то якийсь бідний, реально. А, во, веру, веру, веру є.
Да.
А во, веру, веру, веру є.
Щось краде.
Во, веру, веру, веру. У мене зараз тут іде буквально веру, веру, веру.
Я спасаю якусь людину. Так, де ти є?
Що я роблю? Я розтягую магніт. О, тралаліто тралала там в когось є. Попробуй в когось красти тралаліто тралалу. Я ж тобі за неї якби секретку дам. <laughs> Папа. А, вийшла, блін. О, Тракоторо. Де тебе брейноти, де Тракоторо Дуду, де Ваперадустус. 4 ляма коштує. І дає 15 тисяч секунд. Та йди сюди, тут, блін, краще брейнот за всіх твоїх вместе взятих є.
Та в мене нема грошей на нього. Я рабір був зробив.
Добре. Так, от дуду, де педа дуду, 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 стос, стос. От вкради мене на всіх моїх брейнотів, якщо хочеш.
Але поганий брейнрот.
Давай, іди та йди красти брейнотів вже, а то відос затягується із-за того, що ти не можеш нічого зробити. Тобі ще прокачку, якщо що треба робити, а відос же із-за того, що ти затягуєш 12 хвилин іде.
Ну та що мені красти?
Так шукай десь, о, тут веру, веру, веру є. Я тобі за нього дам бога брейнота.
А що в тебе красти?
О, тралалео, тралала є. Во, тралалео, тралала попробуй вкрасти.
Я в твоїй базі є і хочу щось пограбити.
Ага, ну значить, поки ти там грабиш, я теж пограблю якогось чела. Значить, тралалео, тралала.
Він тебе хотів пограбити, але тебе Тепер він хоче пограбити перший поверх.
Я тут тралала тралала пробую вкрасти поки.
Ну що, можна я тебе?
Та, боже мій. Якийсь чел пішов.
Я зараз когось. А, це я бачу. Когось вкрасти. Втім, не знаю, що тут.
Ну, коротше, попробуй вкрасти. Ну, я поки. Ну, попробуй в когось вкрасти, реально. А перезайди на сервак, якщо хочеш.
Кого вкрасти?
Ну добре, тоді перезаходимо. Там, блін, хтось продав на моїх очах тралалу тралала, тоді перезаходимо. Ну, я вже перезайшов на інший сервак.
Я в нього вкраду і тепер хоче мене вбити. Не вбити, а побити.
Так одні до бічиклета. Та заходь до мене! Ладно, ти не получаєш цю прокачку. Ще плюс прокачки. Ти получаєш чуть-чуть менше прокачки. Ну ладно, но сильно прокачка получаєш ти. Коротше, в записі він встиг вкрасти лише капучино асасіно. Во, цей родненький стоїть. Значить, тепер бери легендарку якусь. Якщо вона десь є в мене на базі. Якщо нема, то бери мефіка Тракотордуру де Передустус. Золотий. Тоді відос не здається. Значить, Юра, я тобі зараз когось дам зі своїх тих брейнротів, іди на цю базу, значить, іди за мною.
Іду.
Боже, я такий дебіл. Ой, зачекай, я впав. Зачекай, я впав, зачекай, та зачекай. Та, ну що ти робиш? Ну ти тупий. Ну, коротше, бери перше своїх брейнротів, ось цього вочела і зомбі тралала.
А ти лучала?
Ну, бери своїх брейнротів, це ж твої брейнроти, я просто їх забрав поки. На пару секунд.
А, да. Ну, можна сказати, що це твої, того що ти їх мені подарував.
І зараз буде буквально кінець прокачки, но на цей кінець прокачки я саме сочне залишив. Ну, а я тобі не буду давати ніяку грайпс медусі.
Ой, я бачу лакі-блок.
А який блок?
Міфічний.
А, міфічний.
Не кради.
А в тебе грошей, видимо, немає. Ладно, забирай. Та забирай. Та просто лакіблок вийшов мій. Все, повна прокачка починається. Першого, кого я тобі дам, це дуже крутий брейнрот мій. Це прям дуже крутий мій брейнрот. Вампіра капучино Востя.
Знов на Хеллоуін? Блін, я не чесно. Та відійди. Я не можу брейнрота взяти.
Та я пожартував, бери, просто захотів поприкалуватись. Бери. Та бери, чого ти не можеш взяти? Ти що, не вмієш брати?
Я вмію брати, просто ти мене вбиваєш постійно. Е!
Що?
Обов'язково?
Та бери. І ти маєш пройти тільки через цю турельку. Зачекай, тільки постій, постій перше, та постій перше, ну. Постій, тут стань, та тут. Ну ти дебіл. Ну ти блін, ну реально. Та. Коротше, тепер ти маєш донести її до своєї бази, коли там стоїть турелька. Подивимося, як ти нормально граєш. Ну, я знаю, що ти погано, звісно, граєш, але можеш. Куди ти йдеш? Буквально.
Я обходжу турельку.
Ну, ще я можу це її використовувати. На турельки, ні, блінчики, блінчики, мої, ні, блінчики, блінчики, ні, блінчики. Да, ну турелька! Ну ні, та ой, поближче до бази. Тепер я тобі буду давати якогось просто безплатного брейнота. Сатурну не хочеться давати. Якусь Сатурну не хочеться давати. Я тобі зараз дам Лос Бомбінітос. Ні, не Лос Бомбінітос, а о, ще цей Лос Бомбінітос. Іди на другий поверх і там побачиш його. Коротше, я йому подарував ще Лос Бомбінітос, но прокачка закінчена. Звісно, ну я б міг тобі більше, я тобі б набагато більше, якщо ти хоча б якогось нормального брейнота вкрав. Якщо б ти вкрав божественного, я б тобі таке круте зробив. Ну, все, виходь, па-па.